Підтримка, нові знайомства, дружня атмосфера – все це про розмовні клуби з вивчення української мови, які діють у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького та її бібліотеках-філіях. Вони є комфортними просторами, де постійні відвідувачі мають змогу вільно спілкуватися українською мовою, не боячись помилятися, розмірковувати та мріяти.
Ми створили доволі велику кількість розмовних клубів. Сьогодні в нашій мережі їх функціонує двадцять три, із цих двадцяти трьох груп вісім працюють на базі саме центральної бібліотеки. Вік наших користувачів, які приходять, аби опанувати краще українську, спілкуватися вільно українською, він від тридцяти восьми до сімдесяти семи років. І ми дуже раді, що зростає кількість людей, які хочуть це робити.
Серед модераторок розмовних клубів вчителька із тридцятирічним стажем Лариса Сиченко, яка співпрацює з бібліотекою вже протягом тривалого часу. До цього практики роботи з дорослими вона не мала, проте на пропозицію колективу охоче погодилась.
Тут люди дорослі йдуть за власним бажанням. І розмовний клуб – це не про правила, це не про правопис. Розмовний клуб – це для е, того, щоб розвинути саме вміння говорити. Бо люди дорослі, вони бажають говорити правильно, але відчувають, що не вистачає трішечки якоїсь бази. Тому розмовний клуб – це спроба навчитися говорити.
Під час роботи зі слухачами пані Лариса пропонує їм якомога більше читати вголос. Також в ході занять учасники переглядають українські стрічки, читають багато сучасних авторів та обговорюють їх. Групи налічують до десяти осіб, що дає можливість всім вільно спілкуватися та засвоювати матеріал.
Тут ніхто нікого не засуджує за помилки, ніхто нікого, ніхто ні над ким не сміється. Да? Люди вчаться на своїх помилках, люди допомагають один одному. Це спільнота вмотивованих людей.
Курси з вивчення української мови почали функціонувати ще задовго до Великої війни, однак потреба розмовляти українською значно зросла з початком повномасштабного вторгнення. Влітку дві тисячі двадцять другого бібліотека долучилась і стала складовою всеукраїнського проєкту «Єдині». А вже наприкінці дві тисячі двадцять третього року команда руху дякувала амбасадорам мови, а директорку Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, заслужену журналістку України Інгу Горжевську, було відзначено подякою на національному форумі з нагоди Дня української мови та писемності. Олександр Доломатович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».